Доброго всім здоров'я! Ось і настала черга київського тортика, дуже смачненного та улюбленця багатьох. Здається, що робити його дуже важко, але обов'язково варто спробувати. Перш за все, потрібно сквасити білки, поставити їх на дванадцять-двадцять чотири години при кімнатній температурі. Горіхи підсушити у духовці, почистити і подрібнити, але не дуже дрібно. Підготувати форми без дна двадцять сантиметрів дві штучки та шістнадцять для крихти. Всипаємо цукор, борошно, ванільний цукор до горіхової маси, гарненько перемішуємо. Тепер будемо збивати білки. До білків додаємо сіль, трішки лимонної кислоти. Починаємо збивати на невеличких оборотах, поступово підвищуючи швидкість. Додаємо цукор, збиваємо до пухкої, білої, глянцевої маси. Вона не повинна спадати з вінчика. Частинами додаємо горіхову суміш, складаючими рухами обережно перемішуємо. Духовку розігріваємо до ста п'ятдесяти градусів заздалегідь. Викладаємо масу по формах і частинку невеличку, десь п'яту чи шосту, у маленьку форму. Це буде крихта. Висушуємо коржі дві-дві з половиною години, збавивши температуру до ста тридцяти градусів. Коржі готові, вони гарненько постукують. Залишаємо їх в кімнаті для повного висушування на дванадцять годин. До жовтків додаємо столову ложку цукру, гарненько перемішуємо, всипаємо в молоко цукор, нагріваємо і частинками вливаємо в жовтки, ретельно перемішуючи. Виливаємо назад в каструльку, ставимо на плиту, перемішуємо ретельно, доводимо до кипіння та знімаємо. Виливаємо в окремий посуд, накриваємо харчовою плівкою в контакт. Робимо крем. До масла кімнатної температури додаємо ванільний цукор та збиваємо три-чотири хвилини до пухкої білої маси. Частинами вводимо заварну масу, яка охолола. І в кінці додаємо столову ложку коньяку. Це обов'язково. Складаємо тортик. Викладаємо перший корж частинкою гладенькою донизу. Щедро змащуємо кремом, накриваємо другою частинкою, гладенькою стороною доверху. В частину крему додаємо какао, гарненько перемішуємо і змащуємо верх та боки. Обов'язково залиште білий крем для того, щоб можна було прикрашати торт.
Робимо крихту з найменшого коржа та присипаємо боки. Ну, а тепер політ фантазії. Каштани – символ Києва, ось тому я вирішила зробити такий візерунок на торті. Варіантів може бути дуже багато, а можна просто зробити білу сіточку, і теж буде красиво. Всім смачного, обов'язково спробуйте свої сили. Це не дуже важко, але так смачно. Приємного чаювання, миру, добра та здоров'я. До нових зустрічей! Все буде Україна!